Мистецтво ткацтва відроджують у селі Високі Байраки Кіровоградського району. Відновлювати давні ремесла взялася місцева вчителька. Ініціативу підхопили учні, вчилися в кращих майстрів області. Для втілення ідеї не вистачило лише матеріалів. Профінансувала проект Британська рада в Україні. Тепер діти самі дають майстер-класи із ткацтва. На одному з них побувала Марія Староста.
У сквері козака Мамая юні майстри та майстрині тепер збираються щотижня, опановують ткацтво. Серед купи дівчат вправно ниткою орудує і шестикласник Віталій. Робить подарунок.
Це буде браслетик маленький для моєї племянниці Улька, 2 годика.
Виріб із ниток хлопець робить не вперше. Як дізнався про таке мистецтво, захопився ним відразу і тепер не пропускає жодного заняття.
А я тут заради уваги, ну, щоб тренувати увагу, на внимательність. Що треба не пропустити ні одну ниточку. І треба все правильно зробити. Раз через одну. І отак далі.
Хто не тче, той витинає і вже навчає інших. Окрім ткацтва та витинанки, діти вміють гончарювати, вишивати, плести бісером і ще багато чого.
Ну, якщо, наприклад, треба буде щось зашити або ще щось, то я зможу, або зробити якісь своїй дитині якусь гарну річ, то я зможу її не купити, а зробити своїми руками.
Навчали дітей цього найкращі майстри Кіровоградщини. Ініціатор ідеї Тетяна Шевцова возила дітей на майстер-класи, а потім вирішила всі знання зібрати докупи і стала відновлювати стародавні ремесла у своєму селі. Так на базі школи утворилася етностудія, та щоб вона розвивалась, потрібні були матеріали.
Саме для роботи студії історичної реконструкції нам потрібні були станочки, там, нитки, ножнички, всякі бумаги, глина, тому що в студії історичної реконструкції завдання вивчати стародавнє народне ремесло. А я походила, пошукала спонсорів, а потім з'явилася така можливість і написали проекти. І пані <laughs> удача посміхнулася, виграла грант.
Проект пані Тетяни у списку тих, що профінансувала Британська рада в Україні за програмою «Активні громадяни». На грантові кошти дітям закупили всі необхідні матеріали для гончарства, витинанки і, найголовніше, для ткацтва. Останньому діти радіють найбільше.
Я можу розвиватися, в мене буде більше інформації про таке ткацтво, і я зможу потім, як у мене будуть діти, розказати, що є таке ткацтво. Можу навчити У мене є мрія, що я відкрию такий клуб, що буду вчити дітей.
У майбутньому дівчина хоче відкрити власну ткальну справу.
З ткацтва я ще тільки оце навчилася робити браслетики, ще я хочу навчитися чехли робити для телефонів і продавати свої витвори. Ну, може не продавати, а просто віддавати тим дітям, які хворі, які нема батьків, сирот. Просто робити благодійні допомоги.
Школярі розповідають, станок хоч і маленький, але на ньому можуть виткати все, що хочуть – сумки, чохли, браслети. Свій браслет майже доробив і Віталій. В етностудії планують відроджувати й інші забуті ремесла. На майстер-класи запрошують усіх охочих. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.